Вже і до нас завітали ці штурвальчики. Tesla Model S Plaid. Як вам? Як ви думаєте, буде зручно на такому рулі їздити? А щоб включити передачу, отут є машинка, парк, нейтралочка, драйв, все на моніторі. Поворотнички включити, повертати вправо-вліво, ось тут поворотники. Все на рулі. Все на рулі. Ці машини в нас зараз вартують від 60 тисяч доларів на ринку України. 23 рік, заходимо, дивимося. Саме дешеве 78 тисяч. Вчора дивився. Але це не Plaid. Це така, як Plaid. Ну, Plaid це, давайте поясню, Plaid це три мотора, S сама нова, така сама копія, як Plaid, два мотора. Відрізняється взаді тільки підрамником і двома моторами взаді. По ціні чуть-чуть Plaid дорожчий, але я про 78 тисяч доларів казав, це про ті тачки, які також не плейди. Що по пошкодженнях? От ви будете казати, що це вже нема машини. Давайте трішечки не будемо, можемо деякі запчасті розібрати. Крило 1400, капот 1800, бампер комплектний 400, 400, 400. Коротше, десь біля 2000 доларів комплектний бампер. І ще по мілочовочці. Коротше, морда, я дзвонив по розборках від 12 до 16 тисяч доларів вся. Фари по 300 баксів. І ми її, що саме цікаво, купили за 18 тисяч доларів. 18 штук, доставочка, вона десь тут стала 21 і ремонту на 15. Рахуйте. І ось такі от ласточки можна брати. Ви подивіться цей салон. Я ще раз хочу вам показати, бо мені дуже вона подобається, бо я собі взяв одну, зараз ще другу таку купую. Із двох складу одну, щоб вона мені стала в 15 тисяч доларів. Це новий мій проект. Підписуйтеся, хто не знає. Один проект я вже почти завершив, залишилося продати, а це буде новий проект. Ну, не саме ця, а зараз доїжджає, я вам все покажу. І рихтовка задньої четвертушки, або заміна, або рихтовка. 2000 доларів вартує фільонка, 1300 кришка багажника. Запчастин вже є море в Україні на неї. Так що, а на тройки це більше як на Жигуля. Тому звертаюся в компанію INTERTRADE, ми знаємо, де купляти, як ремонтувати. Нагадую ще раз, так що тільки до нас.